Місце у нас, місце для відвідуві-, для відвідувачів в залі, так чи не так? Хто це такий стоїть, я не знаю. На сьогоднішній день навіть телефон не виключив. На сьогоднішній день я боюсь розпочинати сесію за своє власне здоров'я. Тому що ззаді мене... Будь ласка, займіть своє місце.
Пан Мамай, куди ви тікаєте? В чому справа? Що, народу боїтесь? Повертайтесь на роботу, працюйте, товариство.
Ти що?
Вас ж для того вибирали.
Люда, стоїте тут, а хто пішов?
Стойте, стойте.
Оце і починається. Чого нас сюди не пускають?
А ось стоять охрана.
Ой, что такое? Так, ребята, актив сюда, быстро! Правый сектор бьет!
Що, що, що трапилося? Що трапилося?
До мене ось громадяни звертаються, що є потерпілі. Зараз буде працювати слідчо-оперативна група, яка буде працювати з громадянами, відбирати заяви, пояснення. Будемо, якщо бійка була, це все документувати.
А що з міським головою?
Алло? Алло. Що я
Ми вас, ми вас
пов'язали тоді.
самооборона, два чоловіка проконтролює вместе з вами, що ви його доставите у...
Да, да, без проблем. Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, а як вас звати?
Значить, я Ємець Віталій Володимирович, начальник Полтавського міського управління.
Зрозуміло, а з міським головою що буде? Ви його...
Міський голова зараз буде доставлений в Полтавське міське управління. Буде, якщо є заявники, що комусь спричинили тілесне ушкодження, а я так розумію, що вони є, значить, будемо відкривати кримінальне провадження і будемо проводити судове розслідування. Будемо зараз все документувати. Я, я тут дві хвилини, я вам за дві хвилини на всі питання просто. Я зараз сам по всьому повинен розібратися, добре?
Оксана.
Ні, ні, все нормально. Громада, все буде нормально.
Ребята, вибачте, інтерв'ю завтра.
Ну да.
Або пізніше. О, ми можемо, кстати, після обіду.
Добре, домовилися.
Давай я, я, я дзвоню Денису. Я дзвоню Денису. Денис вам каже, плюс-мінус на дві-три години інтерв'ю.
Добре. Спасибо вам за те, що ваші хлопці мене побили. На здоров'я, я вам отомщу.
Ото тобі все, бачиш?
Ні, ні, ні.
Охрана його, охрана. Охрана моя.
Люди хай не стоять, а займаються збором матеріалу.
Да, там е, в основному весь матеріал журналістів.
І журналісти, щоб дали нам е, копії відеозйомки.
І з ним, і з ним їхати треба, тому що утече.
Бандитам тюрми! Бандитам тюрми!
Тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми!
Бандитам тюрми! Тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми!
Ні, я просто мені інтересно, що
І з ним же розтрує коліна йому, тому що це
Так, обережно двері, дороги.
А, там щас холодно буде.
Не, не дай Бог.
кайдани йому, наручники одеть! Наручники, бо, бо ємець заховає.
СМІ, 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 в першу чергу.
А,
А я тебе не штовхаю, чого ти мене дивишся?
Та ні, не вопрос так, он
а що хоч
і ємець поїхав. Ємець його.
Не, сейчас Голуб будет работать, максимальное объяснение я задачу поставил.
Да, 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 да.
Если какие вопросы, он стоит начальник Октябрьского райотдела.
А, Терел, да?
Да, Терела. Да. Он тут за старшего остается, значит, максимально зібрать материал, что тут происходит. Да, максимально. І, да, журналісти, якщо прохання, то надайте нам відеозйомки.
Да, до речі, де,
Да, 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 да.
Съемки есть, там снимали.
де Олександр Буцький?
Да, да, будь ласка, да, щоб нам надали, щоб слідчі офіційно їх вилучили.
У кого є із журналістів, у кого є
Е, Полтавське міське
У мене.
відеозапис побиття?
управління.
У вас є? Ось, дивіться, людина.
Вона є, вона знімала.
Давайте, може, ви і поїдете якраз.
Сковороди
А, ну
І хай знає,
два Б, да.
я не можу покинути роботу, я можу
ну хай знає, хтось поїде, тому що
Все добре.
скинути з робочого місця, власне.
Ну, а як тоді скинути?
Ну зараз
З...
Да, да, зараз машина.
в кабінеті прес-служби можу скинути.
Да, Юлі.
Давай.
з ним, з ним хай знає.
Сергій!
Да.
Саш, іди сюди.
Візьми машину, відвези нас е, раз, разом з цим.
Да.
На Сковороди два Б є машина?
І ще потрібен транспорт. Є транспорт.
Є, ну.
Да сейчас, сейчас моя дежурная чергова машина під'їжджає, да.
Ось якраз, да?
Мой телефон есть? Есть, да, и Фейсбук нет.
Е, Полтавське міське управління.
Давай.
Сковороди два Б.
Так а що, Юлі, кордон групу? То, що він якби за фактом побиття. Ударив чоловіка.
Що ногами стоїть?
Пішком пройти. Ну, він намагається бити, але
Антарі.